Кілька слів. Таня Федорів зі Збаража, вона вже багато років працює зі Збаражським кладовищем новим, бо старе було зруйновано. І вона досліджує не тільки надгробки самі по собі, вона використовує їх як історичне джерело і працює одночасно з надгробками і з архівними документами, і з різними іншими даними. І це дуже-дуже крута робота. І ми дуже пишаємось, що Таня до нас завітала і нам про це розкаже. Тепер я тобі віддаю мікрофон. А всі, хто зі мною, що робить? І так, у нас є сторінка тут 29, 30, 29, 30. Сторінка 30. Значить, ми з нею почнемо. Перше, що треба зробити з єврейським надгробком, коли ви його побачили, це дізнатися, де в нього верх, а де в нього низ. Логічно? Так. Тому що він не завжди, як ми знаємо, лежить, ну, стоїть вертикально. А іноді, коли він стоїть вертикально, він може стояти і догори ногами, тому що його могли поставити, ну, ви ж розумієте. Опав, поставили, як я навіть була в Угорщині, там є могила знаменитого цадика. І там навколо цієї могили є якісь мацеви. І одна з них стоїть догори ногами. І я кажу, у вас що, нема спеціаліста, який поставить нормально? А вони кажуть, спеціаліст є, дозволу нема перегорнути. Ну, от ви зараз будете вивчати перший.
І від кого має бути дозвіл, щоб перевернути?
Я не знаю, не було часу дозволяти їм. Я кажу, що я можу дозволити, але я не знаю, чи я це достатньо. І так, є два. Ми будемо з вами, як знаєте, китайську мову вчать, є ієрогліфи. Ці ієрогліфи, вони допомагають нам розібратися, де що в тексті є. І перший ієрогліф, який ми будемо вивчати, це ієрогліф, який називається пейнун. Пейнун – це ієрогліф, який у вас є отут в оцій маленькій книжечці. Отут. Ось воно. Це дві літери.
Початок мацеви.
Це початок мацеви, початок надгробка.
Початок мацеви.
Легко запам'ятати. Пини. Початок надгробка. Пейнун – це понітман. З іврита це перекладається як тут поховано, тут похований, або тут сокрит, тут схован. І це літери, з яких в більшості випадків починається єврейський надгробок на наших теренах. Іноді це настільки очевидь, що він ховається серед різьби. Я можу посунути.
Ні-ні,
Що він ховається серед вирізблених левів чи зайців.
Угу.
Тобто він зверху і він може бути частиною орнаменту.
Наверху, наверху.
Але в негарно оздоблених він буде виден, і ви його побачите. Тепер ваша задача дуже проста. Тут виділені пейнуни на половинці, от на цій, на 30-й.
Пейнун.
Пейнун, пейнун. Ці пейнуни – це дві літери.
Це одне слово?
П, Н.
Дві літери. Пейнун.
Нун. І вони тут окреслені на сторінці 30. А на сторінці 31 вони не окреслені. Знайдіть їх, будь ласка. Вони є не на всіх надгробках, які там представлені.
На перших двох зверху.
Є раз.
Так.
Тут.
На другій теж зверху.
Угу.
Оце і оце. Отут в двох цих квіточках.
Так, супер, молодці.
В двох квіточках.
На останньому, так?
Так, вертикально.
Так.
Все, так.
І тут.
А отут верхній третій зверху.
Що Греція?
Перша буква у першому ряді, остання, ні?
В круглому там нема.
Так.
Нема, нема.
Нема.
А вони мають обов'язково бути при купі, так?
Вони мають бути зверху. Як?
Але і при купі, тобто між ними не може бути літери.
Ні. Може бути отак, як у вас.
Ні, але маю на увазі, інші літери не мають бути між ними.
Не мають, але іноді, якщо вони отак от у квіточках, як у вас тут збоку, то іноді між ними може бути, наприклад, одна літера в одній квіточці, друга в іншій, а тут посередині якась рамка і там ще щось написано.
Угу. Ага. Але вона чітко окреслені, що вони обов'язково.
Але так, вони будуть виділятись, ви їх побачите.
А в тому лежачому?
Ви
Ні в круглому, ні
Нема.
Жачому нема.
лежачому я щось не бачу.
нема, бо в лежачому там, бачите, там верх закопано. Ви тако побачите, тому що у вас це, ну, приближено до реальності.
Угу.
Тобто він там може і є, але ми його не зможемо побачити.
І в цьому круглому теж
Угу, нема.
Нема,
немає.
А в круглому знизу.
нема. Супер. В круглому знизу зліва нема.
Ні, ні.
Ні, є.
Нема. Ну так.
Квіточка, бачите?
Квіточка.
Ні, тут окреслено.
А, ні, це інші.
Там, де не окреслені, там шукати.
А от дивіться,
А там вони виділені.
а тут там, де тут словацькі, то тут взагалі по-моєму три знаки,
Там виділені, там це виділені, але ж вони
Так, тут є інші формули.
і тут є три знаки.
В цій книзі представлені інші формули. Але в наших теренах 90% це буде пейнун.
Це пейнун. Угу.
Окей, супер, ви вже знаєте, де верх. Тепер ми дізнаємося, де низ. Внизу пишуть 5 літер. Оці 5 літер. Вони читаються як Т, Н, Ц, Б, Г. Танцева. Ми її називаємо танцева.
Т, Н.
Т, Н, Ц, Б, Г. Що таке Ц, Б, Г?
Почекайте. Зліва направо чи справа наліво?
Так, Т, Та, Нун, Ц, Д, Б, Г. Танцева. Будемо називати це танцева. Танцева. Що таке танцева? Це абревіатура, тобто скорочення в першу чергу. Це допомогти людині, яка прийшла читати.
Я на третьому знайшла.
Все має бути.
Самому
Там, де Молдова.
Воно може бути не на всіх надгробках, тому що це
Так, оце от воно, скоріше за все.
Все.
Я не бачу, але я думаю, що це воно.
Ще третя.
Третя.
Да, там
А тут я посередині бачу.
Ні. Ні.
Так, ось вона.
Так, от і гей закінчується. Це я цю букву знаю.
Так, це вони. Вони раз, два, три, чотири, п'ять. На них навіть такі галочки є.
Перенос, перенос.
Тобто дві букви вище, а три букви нижче.
Це перша.
Ми переносили, просто не вміщалося слово, і ми його переносили.
У вас після цього має бути
Да.
Правильно.
Т, С, І,
Ну, так понятно, що да. А чи ну, є, короче, одна лігатура. Тут лігатура. Короче, з цим розібралися. Давайте далі.
Я її запам'ятала.
А, тут теж. Тут паралельний.
Теж.
Оце, напевно, оце воно.
Оце воно чи ні? Ні,
Ні-ні-ні.
це я її зберегла.
Так, ми це розбирали на додатковий семінар.
Далі, чесно, я не
Маємо шукати основну інформацію. Тут нам ім'я батька і прізвище виділив більшими літерами. Слова, власне, які характеризували це тексти, які містять акростих, тобто коли перші літери складають. От. І я розумію, що я, переклавши їх українською, я не завжди івритом. Але вони дуже красиві. Я так розумію, що вони також це все склалося віршем і склалося в цей акровірш. Вони насправді дуже цікаві, але потребують чимало часу і генеалогів для того, щоб їх прочитати. Ну, але кажу, от вони дар
Так.
Твори з різних художніх сім'ї, членів цю всю інформацію спочатку з епітафії, скласти живу історію. Тобто, коли ти приходиш на цвинтар і розумієш, що цей чоловік був перукарем. І це все дає такі ниточки, власне, до того, щоб наводити якийсь зв'язок між поколінням тих людей.
Чи він був, ну, грубо кажучи, так, якийсь канонізований текст, який вже от мусив бути, і ти там ще міг собі дописати щось від себе?
Наскільки я знаю, то є стандартні заготовки, скажімо так, які можна, ну, там, видрукувати і з цим піти на могилу цадика. Є довільний текст, який пишеться від руки і не має якоїсь там стандартної схеми. І також я знаю те, ну, так мені розповідав мій покійний колега Анатолій Кершнер, Про те, що так, українці теж дуже часто практикували те, що писали українською мовою квітлихи, оці записки, і йшли на могилу цадика, аби просити якогось заступництва перед Богом. Тому, швидше за все, ну, можуть бути стандартні формули, якийсь стандартний текст, який пасує всім, і можуть бути якісь індивідуальний підхід. І що цікаво, в нас на цвинтарі, на новому цвинтарі, встановлений огель, який присвячений Мешуламу Фейбушу Гелеру, це цадик, який походив зі Збаража. За одними свідченнями, він не мав жодної офіційної посади, тим не менш він був знаною дуже людиною. Його праця «Прості слова правди» була перевидана з нагоди відкриття цвинтара в 2019 році. І, власне, він був досить знаний і шанований. Пам'ятник був встановлений на новому кладовищі, хоча він був похований на старому цвинтарі. І що цікаво, коли я ходила до цього пам'ятника, я дуже часто, особливо після єврейського Нового року, знаходила оці квітлихи. І в мене ще така стала дилема, бо я не знала, що з ними робити. Чи їх можна забирати додому, наприклад, і зберігати як джерельний матеріал, чи може не варто їх чіпати. І я просто їх складала збоку, прикривала такою плиткою невеликою, і вони там знаходились. Бо одні казали, що можна, бери, а другі казали, ні, не можна, то ж ми тобі принесли. Ну і <laughs> в такому плані. Тому, але це також дуже цікаве джерело. Кажу, я пошукаю, якщо я знайду того дослідника і цю книжку. Він видав цілу книжку, власне, по цих квітлихах. Це теж дуже цікавий тип джерела, який розповідає про громаду, тому що можна подивитися, з чим приходили, яка була проблема, чим люди жили, за що переживали. Тобто, ну, дуже-дуже цікаво. Тому так, я дуже сподіваюся, що я вам трошки хоча б якесь світло пролила, бо найкраще це коли виходиш на місце і працюєш, власне, безпосередньо з цими пам'ятками. І я завжди повторюю, що моє серце серед усіх пам'яток єврейських належить єврейському цвинтарю, і для мене це ключова пам'ятка, яка розповідає не про цвинтар як про цвинтар, а розповідає живі історії про живих людей, які жили тут задовго перед нами. Тому дякую за увагу. Зараз.